Майстрі, от що ви робите з клієнтами, які постійно гризуть нігті? І тут вона каже, що це криска її погризла. Як думаєте, це правда чи ні? Це моя найліпша подруга, і навіть я їй не повірила, поки вона мені в мільчайших деталях все не розповіла. Ладно, все, це криса була. І так як вона не прослідкувала за цим, я їй сказала, що робимо коротенькі нігті. Мені якраз гельчики класні прийшли з цими сухоцвітами, а ще й лимонний зараз в такому тренді. Ну і помімо того, що ми зекономили час на довжині, тобто ми зробили коротесенькі на готовність в одну відпечатку, так я ще зовсім чуть-чуть трішечки підпиляла біля кутикули із боків. Саму форму, довжину і поверхність ми не пиляли, ми одразу робимо дизайн, де треба, деякі перекриваємо одразу топом і вже після пиляємо. Одразу кажу, я взяла жорсткі гелі, які можуть носитися у тонкий шар, це гелі від Дівна та ось цей новий лимонний з сухоцвітами колір. А ще я вперше бачу таке упакування. Лесі дуже сподобався манік, і я, як її подружка, зробила собі голубенькі. Так патріотично вийшло.